Я дуже вдячний за проведену роботу. Дякую вам, Олексію. Дякую за організацію. Для мене це велика честь працювати з усіма вами в Україні. Україна, це країна, що потребує найбільше нашої допомоги. Я знаю про вашу боротьбу. Я чую про це щоденно. Я сподіваюся, що перемога буде за вами. І Я дуже вражений, що посеред цієї жахливої війни ви присвячуєте свій час для того, щоб навчитися ефективно допомагати людям вилікувати свої розлади особистості. Олексій дуже чітко мені пояснив, що. Допомога людей із психічними захворюваннями є надзвичайно важливою в контексті жахливої боротьби жахливої війни, через яку проходить ваша країна. Тож я сподіваюся, що сьогодні і надалі ми зможемо допомогти вам допомогти, перемогти і жити кращим життям.